З новорічними і різдвяними святами міський голова Павло Голодніков разом із головою Зміївської районної організації Червоного Хреста України Дмитром Вечером привітали учасників дитячих творчих колективів художньої самодіяльності Зміївського міського будинку культури, а також дітей із села Гайдари і малечу із числа внутрішньо переміщених осіб. На святково вбраній сцені безпосередньо учасники свята радують своїми виступами. Попри військовий стан, вони вивчили нові танцювальні номери і вжилися в акторські ролі. Дитячі творчі колективи Зміївського міського будинку культури – учасники і неодноразові призери всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Вони прославляли громаду далеко за її межами. Сьогодні війна відбирає у них не лише щасливе дитинство, але й можливість брати участь у різних конкурсах. Але після перемоги наші талановиті діти обов'язково все надолужать.
Дякуючи нашим Збройним силам, які сьогодні боронять наші кордони, знаходяться на передовій, у нас є чудова можливість святкувати новорічні свята. Сьогодні ми проводимо другу зустріч, тому що на минулому тижні така зустріч вже відбулася. Ми збиралися з дітьми, які приймали участь в Малої академії наук, становилися переможцями олімпіад. Але ж сьогодні ми зібрали найкращих, хто прославляє нашу Зміївщину за її межами, в мистецтві, в танцях, в спорті. І у вас усіх є досить високі досягнення. А ще я впевнений, що ви не лише умні та розвинуті, але й ще й сміливі, тому що прийняли рішення залишитись тут, на Зміївщині, продовжуйте, продовжуйте навчатися, брати участь в конкурсах, а саме головне – перемагати. Ви переможці, ви майбутнє нашої Зміївщини, майбутнє України. Я впевнений, що ви настоящі патріоти. Усіх з новорічними святами. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!
Павло Вікторович разом з дітьми запалили вогні на новорічній ялинці, зустрічали в гості Святого Миколая і насолоджувалися атмосферою новорічного свята. Усі його учасники, а це більше двохсот дітей, отримали подарунки від Зміївського міського голови і Червоного Хреста України. Також до привітань дітлахів долучилося видавництво «Фоліо», яке передало зміївській малечі друковану продукцію. Її вчасно доставила до адресатів депутат Харківської обласної ради Валерія Мураєва. Тож вітальний передноворічний марафон у Зміївській громаді продовжується. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість жити, радіти і зустрічатися в такій теплій святковій атмосфері.
Ми сьогодні вітали вихованців Зміївського будинку культури. Це була школа танцю Морозових, танцювальний колектив «Ля Бомба» та школа авангарду. Ось, подарували дітям невеличке свято, тому що В країні війна, хо- хочеться їх якось відволікти від е, повсякденних е, справ.
Нам допомагав наш міський голова Павел Голодніков та Червоний Хрест. Ми дуже вдячні за цю допомогу.
Перш за все, ми хочемо побажати насамперед це ну, щастя, здоров'я, мирного неба, яке нам дуже сьогодні потрібно. І що ще можна сказати? Ну, лише ну, з Новим роком та щастям вас.
Зі святами! Слава Україні!